перше серпня. Нині прийшло спасіння. Не обманюйте себе в благословенні спасіння, відкладаючи його на майбутній час, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Матвія один двадцять один. Він робить це нині, тому нині його ім'я Ісус Спаситель. Усі, хто увійде на небо, будуть врятовані від цього нинішнього злого світу, коли вони ще перебували в ньому, будучи збережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. перше Петра один п'ять. Він врятує вас зараз від гріха, від порушення його закону, від ваших власних справ, якщо ви дозволите йому, бо я із тобою, говорить Господь, щоб спасати тебе. Єремія тридцять одинадцять. Тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його. Об'явлення дванадцять десять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.